Добрий день, я Арсеній Глущенко, і сьогодні розкажу про свій бізнес-план кафе «Хлібна країна». Кафе «Хлібна країна» – це затишний заклад, який спеціалізується на випічці та подачі страв з використанням натуральних високоякісних інгредієнтів. Відвідувачі кафе можуть насолоджуватися не лише свіжими хлібами, а й смачними десертами, сніданками, а також різноманітними стравами для обіду чи вечері. Ідея кафе полягає в поєднанні класичної української кулінарної традиції з сучасними тенденціями в ресторанній індустрії. Е, наш ідеальний клієнт. Ідеальний клієнт хлібної країни – це людина, яка завжди в русі, але при цьому не готова жертвувати якістю. Вона може зайти до нас по дорозі на роботу або під час прогулянки, щоб взяти свіжу булочку чи чашку кави на винос. Важливо, що їй подобається швидкий сервіс і зручність, без втрати смаку та якості. Наш ідеальний клієнт – це також той, хто цінує не лише смак, а й атмосферу, що панує в кафе. Це може бути пара, яка хоче провести романтичну зустріч за чашкою кави, або мати з дітьми, які обожнюють разом пити гарячий шоколад і куштувати свіжі пиріжки. Вони шукають місце, де можна відпочити, розслабитися і насолодитися часом, проведеним в компанії смачних страв. Плюси та мінуси. Висока культура споживання хліба. У Німеччині хліб – це важлива частина культури. І тут є великий попит на різноманітні види випічки. Люди часто купують свіжий хліб та булочки, що дає пекарням стабільний ринок збуту. Мінуси. Велика конкуренція. У Німеччині існує велика кількість пекарень. Конкуренція може бути досить сильною, особливо в більших містах. Кожна пекарня намагається привернути клієнтів своєю унікальністю та якістю. Тому вам доведеться добре продумати свою концепцію, щоб виділитися. Партнери. Компанія з виробництва борошна та соціальні мережі Instagram, Facebook, TikTok та Google. Можливі проблеми. Санітарні та гігієнічні вимоги. Для пекарні це особливо можливо, оскільки порушення може привести до штрафів або закриття. Ліцензія на продаж їжі. Потрібно отримати спеціальний дозвіл на продаж готових харчових продуктів. Сертифікація для органічних або спеціальних продуктів, якщо ви плануєте їх пропонувати. Маркетинговий план. Оцінка конкурентів, дослідження пекарень у вашому регіоні, їхніх сильних і слабких сторін. Це допоможе знайти нішу та визначити, чим ви можете відрізнятися. Наприклад, органічні продукти, унікальні рецепти, особливі дієти. Цільова аудиторія, підприємці, молоді професіонали, сім'ї з дітьми, люди, які люблять свіжу випічку та турбуються про здоров'я, зокрема інтерес до органічних безглютенових продуктів. Соціальні акції та знижки, наприклад, знижка десять відсотків та всі товари в перший місяць роботи або безкоштовна кава з булочкою при покупці хліба. Важливі постачальники, постачальники борошна та зерна, постачальники молочних продуктів та яєць, постачальники органічних продуктів.
Фінансовий план. Е, е, Розходи. Е, в- Постоянні це пекар, він заробляє п'ять тисяч двісті е, євро в в місяць. Реклама, вона двісті євро в місяць. Обслуговування, е, обслуговування сайту двісті євро в місяць, обслуговування е, кафе п'ятдесят євро в місяць, інтернет сто двадцять євро в місяць, комунальні услуги, послуги триста євро. Всього, і, і всього е, це коштуватиме шість тисяч сімдесят євро. Пере- Переміни. Е, Мука п'ятсот грам е, е, п'ятдесят центів. Е, Дрожжі один пакет, е, пакетик, е, двадцять центів. Яйця три штуки е, п'ять центів, ой, п'ятдесят центів, е, молоко двісті п'ятдесят мілілітрів також п'ятдесят центів. Усього це євро шістдесят центів. Стоїмость е, одного, одної булки буде коштувати десять євро, а точка безубиточності одна штука е, сім- сімсот, е, три- сімсот тридцять один євро тридцять три центи. І в мене є таблиця аналізу. Ось тут можна все побачити. Дякую за увагу.